Друзі, всім привіт! З вами Сергій, канал Gravel Travel. У мене знову дуже велика коробочка, і мені нарешті приїхали карбонові обода на мій МТБ велосипед з Аліекспрес. Ну тут не тільки обода, тут мені ще приїхала стрічка для безкамерки. І сьогодні ми з вами це все подивимося. Я хочу просто нагадати для тих, хто не в темі, я роблю апгрейд свого МТБ велосипеду Orbea Onna 50. І хто не дивився, можете от у правому куточку буде посилання на першу частину апгрейду. І от зараз уже апгрейд потроху наближається до свого завершення. Мені приїхали обода, скоро я заспицюю ці колеса, зберу вілсет, і тоді ми зможемо поставити вже новеньку вилку, нові колеса, зробити все це безкамерно і, коротше, і буде, я сподіваюся, що пушка, бімба, ракета. Тож, давайте розпочнемо. Для початку хочу показати вам ось цю коробку велику, ось бачите. Доїхала оця коробочка мені за 13 днів логістичною компанією EMS. Тож давайте спочатку розпакуємо обода, подивимось на них, потім подивимось на цю безкамерну стрічку. В принципі, ви вже це бачили, коли я робив гетто безкамерку, там я цю стрічку показував. Ну, для тих, хто не бачив, покажу ще раз. Ось, і я думаю, що сьогоднішнє відео буде у нас складатися з двох частин. Спочатку ми з вами розпакуємо, подивимось на технічні характеристики, і потім я відправлю ці обода у веломайстерню, там мені зберуть вілсет, і тоді у другій частині я вже покажу вам колеса в зборі. І я думаю, що таким чином ми сьогоднішнє відео з вами зробимо по такій схемі. Тож сідайте зручніше, заварюйте каву, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, також заходьте у мій телеграм-канал. І розпочнемо. Отже, розпочнемо. Спочатку відкриємо обода, а потім вже подивимось на стрічку. Так, друзі, трішечки мені незручно, бо дуже мало тут простору. Поїхали. Ось у нас перший обод. І зараз буде другий.
Так, ну що, <laughs> трішки все це мені не поміщається у камеру, але я думаю, що якось ми з вами подивимось. Так, ось, друзі, ось такі у нас карбонові обода. І зараз ми з вами пройдемося по технічним характеристикам. Карбон тут використовується, ну, те, що пише продавець, карбон марки Т700 та Т800. Виконаний ось такому чорному матовому карбоні. Ну, це карбон, просто він пофарбований у чорний матовий колір. Ось таким чином. Розмір 29 дюймів або 622 мм по внутрішньому діаметру. І кількість спиць у нас тут я замовляв на 28 спиць, можна вибрати на 24 або на 32 спиці. Я взяв, ну, як ви знаєте, у мене вже є втулки GOLDIX на 28 спиць, і відповідно обод також на 28 спиць. Ось бачите, які отвори. В принципі, тут у нас все більш-менш чітко, не бачу ніяких дефектів. Це у нас обод асиметричний. В чому перевага асиметричного профіля? Це, по-перше, рівномірне натягування спиць. Асиметричний обід дозволяє краще розподілити натяг спиць, що робить колесо більш міцним і стійким до деформації. Асиметричні обода доволі популярні серед любителів крос-кантрі, МТБ, і вони якби дуже міцні та довговічні. Що по розмірам? Давайте ще пройдемося по характеристикам. Значить, по розмірам ми маємо внутрішню ширину отут от 30 мм, зовнішня 35 мм і висота профіля 25 мм. Заявлена виробником вага 320 грамів, але зараз ми з вами це все перевіримо самостійно. Ну, там ще похибка може бути плюс-мінус 10 грамів, то давайте це перевіримо. Так, сподіваюся, зараз у нас вийде зважити. Ну, друзі, 330 грамів. В принципі, якраз у цю похибку ми поміщаємося. А давайте подивимось ще другий. Яка тут різниця буде у двох колесах. Ну, в принципі, дивіться, однаково. Чітко, все чітко. 330 грамів, два обода Це, в принципі, дуже і дуже круто. Ну, в порівнянні з алюмінієвими, ви самі розумієте, що це набагато легше. Що би хотів би ще додати стосовно розміру, ну, в принципі, я обирав ширину внутрішню 30 мм, тому що на сьогоднішній день для МТБ це можна вважати стандарт. Ну, 27-30 мм внутрішня ширина – це доволі вже стандарт. <laughs> Ну, якщо порівнювати з тими ободами, що в мене зараз, алюмінієві, де внутрішня ширина 19 мм, і в мене покришки зараз стоять 29 на 2,35, то можна сказати, що там дуже погана бокова підтримка. Тут за рахунок того, що обод ширше, покришка стане, ну, вона буде більш така поката і буде краще працювати на бездоріжжі, можна сказати, КПД покришки покращиться. Так ми бачимо, що це обода Tubeless Ready, тут висока полочка, і за рахунок того, що це Tubeless Ready обода, мені просто знадобиться стрічка для безкамерки. Я десь тут поклею один слой і буду встановлювати покришки Maxxis Crossmark 2, які я вже використовував, але зараз поки тимчасово катаюся на Швальбе з Марцем. От, і я думаю, що безкамерно тут стане все чудово і з першого разу без всіляких нюансів. Так, і давайте, що ми зараз з вами ще подивимось ось цю стрічку. В принципі, ви вже її бачили, хто дивився відео про гетто безкамерку. Стрічка ZTTO. Так як у мене обод з внутрішньою шириною 30 мм, то я взяв стрічку 35. Завжди, коли обираєте стрічку для безкамерки, беріть з розрахунком на 5 мм ширше, ніж обід. Ну, 4-5 десь так. Це треба для того, щоб коли ми будемо вкладати стрічку ось сюди, ми ж будемо робити сильний натяг, і вона буде трішечки заходити ось у цей центральний, оцю центральну полочку, да, можна сказати, і буде трішечки від краю відходити. І якраз оці у нас 5 мм, вони компенсують з кожної сторони по 2,5 мм, і все стане чудово. Тож завжди старайтеся так обирати стрічку, щоб вона була трішечки ширша. Ось. Ну, в принципі, я думаю, що тут дивитися, стрічка як стрічка, 10 метрів, є різна ширина. Я спочатку думав 33, ну думаю, ні, буде маловато, краще візьму 35, вона сяде краще. Ось. Ну, що, друзі, можна сказати, в принципі, давайте ще Для тих, хто не бачив, покажу, що ми будемо збирати. Ось ці втулки GOLDIX на 28 спиць під пряму спицовку. В спиці будуть DT Swiss, скоріш за все. Ніпеля поки що не знаю, якісь латунні, мабуть. Спиці батовані, скоріш за все. Ну, в принципі, я ось оце все сьогодні відправлю у веломайстерню. До речі, у магазин letsbike.com.ua, де я купляв вилку, де я купляв покришки ті ж самі Maxxis Crossmark, а також покришки для гравійника Gravel King. То там мені все це зберуть, потім колеса приїдуть і ми з вами знімемо другу частину, покажу якість збірки, от як це все буде виглядати. Ну, я ще поставлю, я думаю, ротори і зважимо вже тоді повністю вілсет, переднє, заднє колесо, подивимося, яка буде фінальна вага. Тож, не перемикайтесь, через декілька секунд повернемося вже до колес у зборі.
Привіт, Gravel Travel, Сергію вітаю, колеса твої готові. Знаю, що ти будеш монтажити відоси про ці колеса, тому вирішив зняти тобі таке коротеньке відео. Впевнений, тобі та підписникам, можливо, буде цікаво, як відбувається етап збірки та які інструменти потрібні. І так, що ми мали на початку? Так, це дві втулки GOLDIX 370 під прямі спиці. Передня в нас була бустова втулка під віс, задня 135 під ексцентрик та два карбонові ободи. Обода в нас асиметричні з ERD 589. Далі ми визначились зі спицями. Рішення було в нас прийнято в сторону ботованих, це DT Swiss Competition Race 2.0, 1.6, 2.0. Ніпелі ми також обрали DT-шні, DT Swiss Quarks та DT-шні шайби під них. Далі за допомогою калькулятора довжини спиць внесли всі дані, які потрібні для прорахунку. Отримали потрібну нам довжину спиць. Так як обода в нас асиметричні, з обох сторін потрібні спиці однакової довжини, як на передньому, так і на задньому колесі, бо втулки це копія ДТ-шних 350-х. Ну а так як це МТБ колесо, натяг спиць дорівнює 120 кг. Щоб точно дізнатися, який саме натяг дорівнюватиме зусиллю 120 кг, у нас в майстерні є така самопальна приблуда, в яку ми вставляємо спицю, на якій буде збиратися колесо, натягуємо її, і на вагах ми бачимо силу натягу у кілограмах. Далі ми прикладаємо тензометр, запам'ятовуємо значення і відкладаємо цей девайс в сторону. І приступаємо до збірки колеса. Етап збірки я скіпнув, там нічого складного, є багато мануалів на ютубчику. Коротше, набираємо колесо, натягуємо спиці. Перевіряємо, щоб не було радіального биття, ну так зване яйце, бо його важче прибрати, ніж вісімку. І так все поступово протягуємо до потрібного нам значення на тензометрі. Якщо також будете збирати на прямих спицях колесо, є ймовірність, що спиці будуть прокручуватись, тому я вам раджу запастись ось таким ось девайсом. Він тримає спиці від прокручування. І ніпелі ми крутили ось такою викруткою зсередини обода.
Ніпелі в нас DT Swiss Quartz, тому вони дозволяють це зробити, ну, щоб зовні ніпелі були гарненькі і все виглядало чудово. Ну і фінально в ніпелі було додано по каплі фіксатора різьби DT Swiss Spoke Freeze. Він запобігає ослабленню ніпелів під час вібрацій. Сила фіксації помірна, що при потребі дозволить виконати правку, протяжку ободів спиць, тому в польових умовах є змога пофіксити колесо. І, напевно, це все, що хотів вам розказати. А якщо вам було цікаво, лайк Сергію під відео та не забувайте підписатись на його канал.
A few moments later.
Ну що, друзі, приїхали нарешті мої колеса. Я дуже, дуже-дуже радий. Ви тільки що бачили, як проходив процес зборки у веломайстерні магазину Letsbike. І я дуже вражений якістю зборки, це по-перше. По-друге, я дуже вражений тією вагою, яка є у цьому вілсеті. Зараз ми з вами ще на камеру зважимо, і ви подивитесь, наскільки легкі ці колеса. Бачите, зараз у мене просто вілсет, я ще нічого сюди не... Ну, стрічку я не клеїв, ротори не ставив. Зараз все це буде попереду. У мене взую у гуму, і, в принципі, у мене вже будуть готові колеса. Давайте ще раз вам отак от покажу. Думаю, тут буде видно ніпеля. Володимир розказував, що він тут ставив, як він крутив. Спиці, бачите, батовані. Отут от вони біля ніпеля 2 мм далі йдуть. А далі йде товщина 1,6. І вже біля фланцю у нас знову 2 мм. Ось такий батінг. Можете подивитися. Зараз фокусуємо, подивитися, як тут все гарно зроблено. Ну що, можна сказати, можна вже буде кататися, все буде дуже-дуже файно. Ну що ж, давайте зараз зважимо, подивимось кожне колесо окремо, скільки важить. Так, друзі, дивимось вагу переднього колеса і маємо ми 622 грами. Пригадуємо, що обод у нас важить 330 грамів і передня втулка 121 грам. Виходить у нас разом втулка і обод 451 грам. 622 мінус 451 виходить 171 грам. Це у нас вийшли спиці, плюс ніпеля і плюс шайби. Так, це переднє колесо. Заднє колесо у нас має вагу 730 грамів. Так само обод 330 плюс задня втулка 229, виходить загальна вага втулка плюс обод 559 грамів. 730 мінус 559, так само виходить у нас 171 грам на спиці Ніпеля і шайби. Ось, друзі, така вага. Ну, звісно, додасться ще сюди стрічка безкамерна, ніпеля, ротори. На заднє колесо касета поставиться. Ну, звичайно, все це буде більше, плюс покришки, герметик. Ну, в цілому, все одно це буде набагато легше, ніж алюмінієвий вілсет. Ну, звичайно, це не тільки в плані ваги, в плані всіх цих переваг, які дає карбон. Я думаю, що це буде, ну, реально набагато краще. Отже, все, друзі, колеса я зібрав докупи, і виглядають вони дуже потужно. <laughs> За рахунок того, що обод має більшу ширину, ніж ті стокові обода, ну і, звичайно, вищий профіль, і колеса взагалом, ну, виглядають, ну, такі, знаєте, як тракторні, такі дуже-дуже великі. Якщо порівнювати оці Maxxis 29 на 2,25 з тими Schwalbe 29 на 2,35, то зараз оці колеса виглядають набагато більше. Все дуже швидко і легко зібралося. Так як у нас обода Tubeless Ready, покришки Tubeless Ready, стрічку там буквально один оберт я намотав, поставив ніпеля, поставив покришки і, в принципі, з першого разу звичайним напольним насосом все закрилося, захлопнулося. І от я вчора накачав на повну, ну як на повну, я без манометра просто накачав, ну, такого до дубового стану. От що ж пальцем не продавлюється. І оце ніч колеса у мене простояли і взагалі ні граму не спустили. Я герметик ще не заливав. Ось як вчора накачав, так вони досі стоять. Можна <laughs> взагалі без герметику їхати. Але зараз ми з вами ще подивимось на вагу колеса у зборі переднього і заднього. Хочу уточнити, що це вага буде без герметику. Герметик ми будемо заливати десь 120 мл, тобто ще треба буде додати десь 100-120 грамів на кожне колесо. Тож давайте подивимось ще вагу. Отже, переднє колесо в зборі у нас має вагу 1642 грами. Ну і заднє колесо має вагу 2367 грамів. Я вважаю, що це дуже круті показники для карбонових колес. Звичайно, все залежить від касети, від ротора, від гуми. Так що все буде індивідуально. Друзі, ну і на завершенні цього відео хочу подякувати магазину Letsbike і особисто Володимиру, який професійно та якісно зібрав мої нові колеса. Також хочу подякувати Денису, це мій знайомий веломеханік з Італії, який мені порадив Втулки GOLDIX, порадив карбонові обода. Ми з ним, в принципі, разом дивилися на Аліку, вибирали, що краще мені підібрати, щоб було більш-менш якісно і недорого. Ну і в цілому я дуже задоволений результатом, тож, Денисе, тобі окрема подяка. Друзі, також хочу нагадати, що у магазині Letsbike ви можете скористатися знижкою 7%, якщо будете використовувати мій промокод GTRAVEL на будь-який товар, який ви там собі підберете, що вам сподобається. Можете використовувати промокод та отримувати гарну знижку. Сьогодні я свій МТБ відвіз у магазин «Велосклад» у Хмельницькому. Там веломеханік має мені зробити нульове ТО вилки, обрізати шток, що там ще? Поставити якір, замінити рульову, буду ставити на рульову на промах. Все це докупи зібрати, там ще буду міняти тросик, рубашку. І, в принципі, завтра буду забирати свій велосипед. Тому сьогодні, поки файна погода, вихідний день, я катаю на гравійнику. Тож, слідкуйте за оновленнями на каналі. Згодом зніму вже відео про апгрейд свого МТБ велосипеду, і там буде дуже багато цікаво подивитись все, що я там поміняв, все, що зробив. І вже кінцевий результат нарешті ми з вами отримаємо на кінець цього сезону. Я думаю, ще поки буде файна погода, покатаюся, а там на наступний сезон вже буде набагато краще. Так, друзі, і не забуваємо, все, що я сьогодні вам показував у цьому відео, ви знайдете в описі до цього відео посилання на Алік. Будуть також, якщо вас зацікавили покришки Maxxis Crossmark, також можете придбати в магазині Letsbike. Ну, а на цьому у мене все. До наступних зустрічей. Всім гарного настрою. Катайте, поки є гарна погода, бо скоро зима. Ну та й таке. Депресуха, короткі дні, сірість. Це так. <laughs> Думки вслух. Все. Всіх обійняв і пока.